Ігоря Костюка вже представили гравцям «Динамо». Команда у чудовому гуморі готується до матчу з Полтавою, а також про новий тренерський штаб та велике повернення у склад. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на динамівському секторі. Ну що ж, сьогодні будемо говорити про абсолютно оновлене київське «Динамо». Якщо не по складу футболістів, то точно по складу тренерів і, напевно, ментально теж команда змінилася і, напевно, ці зміни ми безпосередньо на футбольному полі побачимо у понеділок. А зараз же давайте перейдемо до випуску. Перед цим попросимо вас підтримати наш проект і найкращий та найпростіший спосіб це зробити – просто зараз підписатись на канал. Ну а також вподобайку для того, аби розігнати роботу. Дякую, поїхали.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Ну і розпочнемо ми із чемпіонату України. В понеділок «Динамо» належить грати проти Полтави. Напередодні футболістам представили нового тренера, його штаб, а також, власне, вже із Костюком провели кияни перше тренування. Отож, після того, як у четвер ввечері або навіть вночі відбулося звільнення Шовковського та призначення Костюка, команда переживала справді буремні часи. Напередодні у суботу, після того, як клуб повернувся до Києва, на місцевій базі у Віті Литовській відбулася зустріч президента Ігоря Суркіса із футболістами, під час якої і було представлено нового керманича та його тренерський штаб. Після зустрічі футболісти одразу провели тренування, незважаючи на довгу дорогу з Кіпру, тренування було повноцінним. Спочатку займалися вони у тренажерному залі, де приводили м'язи у робочий тонус для того, аби уникнути небажаних ушкоджень в подальшому. Ну а згодом перейшли вже безпосередньо до виконання вправ на футбольному полі і там більше займалися із м'ячем. Поки що нічого не повідомляється про стан травмованих футболістів, але виходячи із фото, які були оприлюднені на сайті «Динамо», принаймні Шапаренко та Ярмоленко, які пропускали останніх кілька поєдинків, тренуються на рівні з усіма, водночас досі відсутній Володимир Бражко. При цьому, що цікаво, Костюк, схоже, дає новий шанс вигнанцю Шовковського, адже повноцінно тренувався з командою і Самба Діалло, якого Олександр Володимирович вперто не бачив у складі команди. І хто зна, можливо, навіть у поєдинку з Полтавою ми побачимо Діалло на футбольному полі. Нагадаємо, свій перший офіційний матч під керівництвом Костюка «Динамо» зіграє проти Полтави у 14-му турі УПЛ. Ця гра відбудеться у понеділок, 1 грудня в Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського. Стартовий свисток прозвучить о 15:30.
Як ви знаєте, окрім головного тренера, ну точніше ВО, футболістам представили його тренерський штаб. Давайте ж і ми познайомимо вас із тими, хто буде повертати «Динамо» на переможний шлях. Отож, згідно із рішенням, до штабу Костюка увійшли Олег Венглинський, колишній асистент його у команді «Динамо Ю-19», Тарас Луценко, це тренер воротарів, який раніше також працював із молодіжними командами, а ще два наставники залишилися із попереднього штабу. Це Віталій Кулиба, тренер із фізичної підготовки, та Мацей Кендзьорик, асистент головного тренера, і, як ми знаємо, відповідає він за роботу на стандартах. Не забуваємо ми, звичайно, і про Олександра Шовковського, який вперше після відставки прокоментував, власне, те, що сталося. Він зробив допис на своїй сторінці у Фейсбук. Колишній наставник «Динамо» був небагатослівним і залишив лише цитату Ернеста Хемінгуея. «Найскладніший урок, який мені довелося засвоїти, будучи дорослим, це невблаганна потреба продовжувати йти далі, незалежно від того, наскільки зруйнованим я почуваюся всередині». Втім, що цікаво, буквально за декілька хвилин цей пост зник із його сторінки. Чому так сталося, поки невідомо. Додамо, що із жодним медіа після того, як стало відомо про звільнення, Олександр Шовковський поки не спілкувався. Ну і наостанок про Кубок України, адже відбулося жеребкування 1/4 стадії фіналу. Напередодні у будинку футболу відбулася церемонія жеребкування стадії 1/4 фіналу Кубка України. На цій стадії, як ви знаєте, є три команди з УПЛ, 4 представники першої ліги та один колектив із другої. За результатами жеребкування суперником «Динамо» у чвертьфіналі стане «Інгулець» із Петрового. Про дату та час проведення гри буде повідомлено пізніше. Команди, як і раніше, гратимуть один матч. Якщо в основний час буде зафіксована нічия, то без додаткових 30 хвилин гравці одразу прямують бити пенальті. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Ставте вподобайку, якщо вам цікаво подивитися на «Динамо» саме під керівництвом Костюка. Ну а в коментарях пишіть свої очікування, напевно, чи зміниться щось кардинально в клубі за буквально суботу, неділю і понеділок, поки Костюк повноцінно працює з клубом. Так чи інакше, усі відповіді ми будемо знати вже завтра о 15:30. У понеділок стартує цей поєдинок, ну тобто десь близько 18-ї, і можна буде робити певні висновки. Тоді ж і побачимось. Для того, аби не пропускати наші наступні відео, просто зараз підписуйтесь на канал. Ну і дзвіночок теж можете натиснути, він сповіщатиме, коли наша нова робота вийде. Дякую, що були з нами, будьте на зв'язку, ми дуже скоро побачимось.